У межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Психологічна служба Полтавської політехніки вкотре організувала унікальні заходи: арт-терапевтичне заняття «Терапія піснею», дотики до душі та символічну акцію «Тепло сердець для України», які об'єднали університетську спільноту навколо ідей турботи, єдності та внутрішнього відновлення. Під керівництвом практичного психолога Полтавської політехніки Олени Кривенко учасники мали можливість здійснити емоційну подорож у власний внутрішній світ через силу музики, голосу і культури. Під час заходу звучали усім знайомі улюблені українські мелодії. Музика та співи допомогли присутнім відпустити напругу, відчути підтримку, відновити внутрішню рівновагу. Історії створення усім відомих українських пісень теж нікого не залишили байдужим. Атмосфера була доброзичливою та по-справжньому терапевтичною, зі спогадами, усмішками і навіть сльозами очищення. Для багатьох цей досвід став нагадуванням, що ментальне здоров'я – це не лише про індивідуальну роботу над собою, а й про спільність, здатність бути поруч, чути, підтримувати. Фахівець психологічної служби університету Анастасія Ведюк провела для присутніх корисні психологічні практики. Одним із центральних елементів події стала стилізована карта України, створена з національних символів. Вона перетворилася на арт-об'єкт, де кожен міг залишити свій дотик підтримки. Психологічна служба Полтавської політехніки продовжує активно долучатися до всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативою Олени Зеленської «Ти як?», створюючи події, які надихають, допомагають піклуватися про себе та відкривати нові способи бути в гармонії із собою та світом.